Уявіть, щоразу прокидатись таким краєвидом з вікон власної квартири в ЖК Great. Завітаємо на перегляд. Двохкімнатна з просторою кухнею-вітальнею площею 77 квадратних метрів. Має дві окремі спальні кімнати, ванну й санвузол. З кімнати, як і з кухні, є вихід на лоджію, з якої відкривається неймовірний краєвид на величний Дніпро. Тільки погляньте, які на вас чекають заходи сонця. Та це не просто квартира, а комфортний стиль життя з дизайнерською вхідною групою та зоною очікування, трьома ліфтовими зонами, поштоматом та колясочною, великою зоною для дозвілля без авто, з дитячими та спортивними майданчиками, велодоріжками, парком та власним тенісним кортом, підземним паркінгом для вашого авто. Тут вже вирує життя, відкриті стильні заклади, салони, магазини, а сусіди проводять час в спільноті однодумців. 8 будинків комплексу вже введено в експлуатацію, а ми продовжуємо будівництво й надалі. ЖК Great. Ваше життя на першій лінії Дніпра.